А сьогодні у нас на вечерю соковита курочка під ніжною сирною шубкою. Не оселедець під шубою, звісно, але теж дуже смачно. Кожне філе розрізаю на дві частини і легенько відбиваю. Спеції для маринування використовуйте на ваш смак. Я взяла трохи олії, соєвий соус, сіль і готову суміш спецій. Гарненько їх розподілила і залишила маринуватись при кімнатній температурі. Взагалі будь-яке м'ясо краще готувати, коли воно не з холодильника. Для сирної шубки нам знадобляться помідори, які треба дрібненько нарізати. Пару відварених яєць я натираю на терці. Також нарізаю зелену цибулю і натираю сир, який буде добре плавитись. Додаю ложку сметани, сіль та чорний перець. Добре все перемішую і викладаю на шматочки курячого філе. Зверху додатково присипаю сиром і відправляю у попередньо розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять хвилин. І ось така смакота у нас вийшла в результаті. Ніжне соковите філе, а зверху хрустка запечена сирна скоринка.